Вітаю вас, друзі, на каналі MaksimuzaLive. Це наша рубрика традиційна «Три поради». Відео буде актуально саме тоді, коли ви його відкриєте, коли вам підкине його YouTube. Працюю на трьох колодах. Відео коротеньке, тому бажано дивитися, ну не бажано, а дивимося його до кінця, бо кожен варіант між собою може перегукуватись і доповнювати один одного. Отже, починаємо. Це Таро ілюмінатів, містична палітра Таро, Таро Темний особняк. Сподіваюся, що вибрали ваш варіант і поїхали працювати з першим варіантом. Порада для вас. Королева кубків. Знаєте, сьогодні вихідний. І сьогодні така, знаєте, текуча, спокійна енергія. Нікуди не поспішаємо. Прислухаємося до себе, що ви хочете. Навіть якщо ви запланували щось інше. Королева кубків – це така, знаєте, хочу на ручки, <laughs> грубо кажучи. Але все ж таки це королева. Подивіться, в неї дуже гордий погляд, вона спокійна, вона впевнена. Королева кубків інколи означає гарну подругу. Тобто класно зустрітися сьогодні, провести час з людиною, яка для вас сердечно, душевно близька. Королева кубків – це помічниця, медсестра буквально. Можливо, реально ви сьогодні отримаєте пораду, і вона буде така, знаєте, глибока, делікатна, тонка, яка не буде не порушувати ваші кордони, не якось вас зменшувати в очах того, хто радить. Бо, як не дивно, часто люди, які нам допомагають, вони керуються різними мотивами. Буває реально від щирого серця, отак наотмаш, як то кажуть, роби добро і кидай його у воду. Це і для вас, до речі, порада. Можливо, сьогодні ви можете бути комусь порадницею. Але це має йти тільки від душі, не від відчуття там обов'язку. В будь-якому випадку королева кубків дозволяє трішечки розслабитися, не поспішати. Якщо б ми розкладали дні тижня, я би так і сказала, неділя – це королева кубків. Тож, слухайте себе і дозвольте відбуватися тому сьогодні, що саме вам потрібно.
Другий варіант. 10 жезлів. А тут відчуття тяжкості. В одному з ефірів, по-моєму, от в нещодавному прямому етері, я розповідала саме от про цю карту саме на цій колоді. Художник зобразив десятку жезлів незвично для всіх. Як правило, там іде чоловік під горою, на собі тягне 10 жезлів, або на собі, або перед собою в такій зв'язці. Це говорить про кількість обов'язків, справ, що людині важко навіть делегувати якусь справу, бо людина все контролює. Це часто карта продюсера в якомусь сенсі. Продюсер і контролює все. Але ми ж з вами не продюсери всі, правильно? 10 жезлів говорить про те, що якщо важко, віддай комусь жезл. Ну, це про довіру простору. Але саме в цій інтерпретації, подивіться, чоловік в формі навіть зародку, так? Ми навіть бачимо, що це як і балерина, тому що тут пуанти. Балерина, балерун, от якось навіть не зрозуміло. І у нього всього 5 жезлів. Інші 5 жезлів віддзеркалюються в дзеркалі. Що це означає? Що хотів сказати художник? Вся важкість у нас в голові, в наших думках. А можливо, це якраз і про думки, можливо, якраз бажано оцей баласт думок і ваших переживань скинути. Вся справа в ракурсі. Тобто тут важкість частково може бути накручена і надумана. Подумайте про це. В мене також бувають, я жива людина, не дивлячись, що блогер, і от ми граємося з вами в такі поради, таро. У мене теж буває накотить якась така установка, як з минулої програми. От я себе накручую, я це думаю, думаю, потім включила той самий YouTube і почула раптом таку зовсім іншу думку, протилежну. Побачила людину, ну, десь таку, як я, в моєму віці, ну, вона може займатися приблизно тим самим, що я. І раптом кардинально інший погляд, і він легкий, він радісний. І одразу ці 5 жезлів, які віддзеркалюються, які є в голові, вони як злітають, вони як згорають.
І от вам порада сьогодні попрацювати з тими зайвими жезлами у вас в голові. Подумайте, чим ви грузитесь. І подумайте, будете ви цим грузитися через 5 років, а через 10. Стане легше, повірте. Третій варіант. Ну, от і прошу дуже, 9 кубків. А тут повне задоволення. Взагалі 9 кубків це або про виповнення бажань, або от коли людина, чим би вона не займалася, вона може мати там склянку води і там скибочку хліба. Але вона може бути настільки наповнена якоюсь енергією, вдохновенням, якоюсь мрією, над якою вона працює. І тут про задоволення душевне. Якщо це про стосунки, то це про щастя в стосунках. Це коли є повнота, наповнення, є головне. Якщо це про роботу, не обов'язково, що дуже висока зарплатня. Тут про велике задоволення і собою, і роботою, і колективом, взагалі тією діяльністю. 9 кубків, людини все є. І якщо ми повертаємося до першого варіанту, коли я казала королева кубків, от сьогодні така порада провести день так, як ви хочете, навіть в тих обставинах, можливо, дуже складних, які у вас є. Все одно в найважчих обставинах, найскладніших, можна знайти краплю щастя. Людина так налаштована, вона завжди прагне до щастя. Завжди. Вона знайде те щастя навіть у в'язниці. Але і посеред неймовірно красивого пейзажу, в якомусь крутому отелю, на березі моря, там, я не знаю, можна бути нещасливим. Повірте, я знаю, про що я кажу. Але тут дев'ятка кубків, вона говорить про те, що навіть якщо ви сьогодні прокинулися зранку і якийсь такий настрій, не айс, пропишіть собі, або проговоріть собі 9 речей, маленьких 9 речей, Які ви можете сьогодні для себе зробити, щоб стати крапельку щасливіше. І от цікаво, <laughs> знаєте, я така трудяшка, в принципі. Я маю постійно щось робити, то те, то те, то там спорт, значить, відео записувати, клієнти, ще щось. Інколи дитина з мене сміється, коли я кажу: "Боже, я нічого сьогодні не зробила". Вона каже: "Мама, в смислі? Ти сьогодні, каже, мене двічі нагодувала". <laughs> Тому що інколи так буває, що я готую раз на день, тільки раз, а тут два рази. Ти сьогодні провела аж дві консультації, ти сьогодні записала аж два відео. Що це значить нічого не зробила? І я про що? І от інколи я як людина відповідальна можу щось робити і через силу, а потім, знаєте, зупиняюсь, просто лягла на 15 хвилин, і я відчула, який це кайф лежати і нічого не робити. І я в цей момент така щаслива, і сама до себе кажу: а що, так можна було? Бо от інколи навіть в роботі відчуваю, що починає робота дратувати. От просто вже починаєш дратуватися, це говорить, що витік енергії йде, її треба наповнити. І от сьогодні мені здається, що, розумієте, ця карта, по-перше, може програтися і максимально круто. Ну, тобто ви максимально можете отримати десь задоволення, виповнення бажання, якась така звістка. Це буквально зустріч, це вечірка, це ресторан дуже дорогий, або от просто затишний, розумієте? А можете цього всього не отримати, а відчути, ну, повне задоволення життям, попри всі новини і всі обставини. Оце третій варіант, він так фонить. І я так скажу, що будь-яка карта все одно це наслідок, завжди є причина. Тому в кожній карті треба шукати причину. Тут ви шукаєте, що для вас важке і що можна скинути. Причина вашої важкості, пошукайте її, відмотайте. Бо коли людина каже: "Ой, не знаю, чого в мене поганий настрій, ой, не знаю, чого хочу", ой, це неправда. Завжди знає, просто головне собі признатися. А тут дозвольте собі наповнитися, попри все, без відчуття будь-якої провини, що комусь погано, завжди комусь погано. Навіть коли не буде війни і буде якесь свято, все одно на цій планеті будуть люди, які будуть в цей момент дуже сильно страждати. Тут дозволено бути егоїстом, побудьте егоїстом. Побудьте, дозвольте собі сьогодні кайф. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. Ваша Максимуза.